Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму швачкарно-білизняному каналі. І сьогодні я поки налаштувалась, бо я давно не знімала таких просто відео, де я сиджу перед камерою і розповідаю вам цікаві історії. Але на це відео я надихалась досить таки давно, і ще й почали мені дівчата писати, що було би цікаво дізнатись взагалі твою історію. Точка А, точка Б, ну я би не сказала точка Б, я ще на шляху. Проте є вже певний шлях довжиною у 8 років, я сама в шоці, якщо чесно. І цей шлях раніше я не так цінувала, а зараз я розумію, що це дуже довгий шлях, і багато хто на цьому шляху вже злився, а я ще ні. І ну от я хочу себе за це похвалити, сказати, що я собою пишаюся. А ви поки не забудьте підписатися, поставити лайк і дати свій коментар після перегляду цього відео. Сьогодні говоримо про мій шлях. Мені самій завжди цікаво, якщо я за кимось спостерігаю, зрозуміти, як ця людина взагалі прийшла до цієї справи, яким чином от покроково в неї відбувалося її от становлення в певній професії. Якщо ми говоримо зараз за мою професію, то в професії конструктора-модельєра спідньої жіночої білизни. І не хочу довго затягувати, і хочу одразу почати з того, що це був 2016 рік. Я вийшла заміж, якоби состоялася, да, як дружина, як сімейна людина, але я розуміла, що от моє оточення, ну, здебільшого дівчата, того, що ми дивимось, якби, з ким більше спілкуємось, на того й дивимось. І от я дивлюся, що у них уже якось відбулося, хтось зрозумів, ким він хоче стати, коли виросте, хтось вже робить певні кроки на шляху до своєї мрії, до своєї цілі, хтось вже на півшляху, а я взагалі не розумію, <laughs> хто я. На той час я працювала копірайтером, писала статті на замовлення для різних бізнесів. І дві речі, які мені подобались в тому всьому, це перше, те, що я можу з будь-якої точки взагалі міста, країни працювати, головне, щоб був Wi-Fi. І те, що мені за це якби платять. Платили не дуже багато, але тим не менш мені на мої хотілочки вистачало. Але якби прибрати ось заробіток і те, що я сама собі будую графік, ну я би ніколи цим не займалася. Я розуміла, що це мене не запалює. Я хочу знайти справу, яка в мені теж буде викликати ось такий якийсь вогник, я буду бачити якусь місію, я буду бачити свою творчу реалізацію, бо я завжди була людиною, яка Творчо хотіла себе реалізовувати. Я з дитинства грала в театральних гуртках, ходила на співи, танці, ну, тобто все те, що дозволяло мене себе проявляти. А просто писати сухі тексти, ну, це явно не те, що мене би проявляло. І от в той момент я поселила в собі оце зерно, що от я хочу знайти свою справу, справу свого життя. І продовжувала писати. І як я прийшла взагалі до того, що я хочу займатися саме спідньою білизною? Значить, я почала думати, от що мені актуально, яку я свою, в першу чергу, свою біль, потребу хочу закрити або хотіла раніше. І я дійшла до того, що перші курси інституту, і з дівчатами ми спілкувалися, почались оці, знаєте, вже там ходити на свіданки, десь якось себе вже більш жіночно проявляти. І я зрозуміла, що ми з дівчатами теж збиралися, ходили там на шопінги, по магазинам, звичайно ж, білизняним магазинам. Я бачила, яку білизну обирають інші дівчата, і, звичайно ж, мені теж хотілося. Але, по-перше, я собі фінансово не могла дозволити ту білизну, а по-друге, вона на мене не сідала. Тобто це зараз я вже розумію, що, по-перше, були некомпетентні консультанти, які, ну, не те, що вони не то, що ніколи не чули такого слова, як брафітінг, і тоді воно не так було взагалі розповсюджене. І про підбір білизни індивідуальний ніхто тоді ще теж цього не знав. А в мене нетипові параметри. Тобто, якщо верх взяти, в мене якби есочка, емочка, ну, більше емочка, то низ завжди був елічка, ікселічка. І всі комплекти були завжди от типових розмірів, якщо емочка зверху, емочка й знизу. Ну, я не буду зараз говорити прям конкретно про розміри бюстику, трусиків. Узагальнюю. Говорю, що там верх у мене емочка, низ LXL. Ну і, звичайно ж, мені підбирали, або в мене терли і були затісними трусики, з яких просто от эта колбаска, знаєте, докторська була перетягнута, а зверху більш-менш. Або зверху цей ліф великий, приходилось просто поролона більше, ніж півчашки, щоб було, зато трусики по розміру. І мене це неабияк бісило. Тобто ти хочеш навіть, збираєш гроші, щоб купити ту білизну, а по факту вона тобі більше дискомфорту додає, аніж чогось позитивного. Нащо, в чому тоді сенс? І ось це була конкретно моя незакрита біль роками. І на той час, це 2016 рік, в Інстаграмі тільки почалися ось ці, знаєте, сторіночки, де оці фото з бралетиками, такі просто кусочки мережева.
І трусики теж на регуляції або щось типу того, знаєте, це як прародичі <laughs> нинішніх трусиків на регуляторах. Тобто щось дуже примітивне, те, що людина могла сама собі навчитися вдома десь зліпити його, зшити і викласти, показати світові. І я подумала, а що я не можу такі трикутнички зшити, пошити? Зауважу, що до цього я зі швейною справою взагалі нічого спільного не мала. Ну, тобто на машинці я взагалі не шила, ручками не штопала теж ніколи нічого. І я вирішила, а чому би ні? А що я такі трикутнички не стулю один з одним? І, значить, я йду в швейний магазин. Ну, звичайно ж, до цього я в інтернеті, Ютубі передивилась все, що можна було, все, що я знайшла, а це було, ну, практично нічого. І пішла в магазин, у нас є такий магазин «Шанжан». Він спокон віков в Кропивницькому, в тому, скільки я себе пам'ятаю, він там був. І, звичайно ж, я пішла туди, а в них там такі лежать папочки, де можна підібрати там самі різні мережева є. І я залипла, вибрала собі саме, яке мені сподобалось більше мережево. Взяла щось там пів метра того мережева. Ну і, звичайно ж, я ж не знаю, що ще туди треба. Я взяла це мережево, пішла додому. По цій схемці, де я не пам'ятаю, чи в Пінтересті, чи в Гуглі я просто знайшла, я собі схематично просто обмалювала прямо на тому мережеві. Вирізала і вручну голкою оце все зметала. Шкода, я дуже жалкую, що я не зняла це все, хоч фото не зробила. Мені це було якби з одного боку дуже соромно, і це було, ну, не придатне для носіння. Але от зараз це було б, знаєте, одні з найцінніших кадрів просто. Це було все дуже криво, каряво, але я вперше це зрозуміла, що в мене в руках майже комплект. І от саме в той момент, коли я тримала оті криво собрані, оті шви вручну ось того бралета, я зрозуміла, що все. От мені прям лампочка загорілась, я зрозуміла, я хочу навчитися робити це професійно. І з того моменту я почала шукати, де я можу навчитися це робити. Не ось так каряво на коленки вчитися самі, а от щоб мені конкретно розказали, як це робиться, як будувати ці викрійки, як створюються лекала взагалі, що йде, що за чим, по пунктам, покроково. Я почала ходити по всім швейним школам Кропивницького, але суть в тому, що тоді саме по пошиву білизни це було не так розповсюджено, і школи, офлайн-школи були тільки у містах-мільйонниках. Я цього не знала, я думала, що це можливо якось навчитися. І в одній із швейних шкіл мені викладачка школи сказала, що я можу в індивідуальному порядку з тобою, але взагалі це не популярно, групу набрати нереально, це нікому не треба, і тому у нас немає такого курсу.
Я походила на пару занять індивідуальних, зрозуміла, що немає у цієї викладачки, так як на цих курсах зазвичай йде, ну, знаєте, покроково. Має бути певна схема цього навчання. Від там зняття мірок до побудови бази, потім уже моделювання і так далі. А коли в тебе немає цього курсу, все якось сумбурно. Вона мені то трусики починала будувати, то переходила якийсь топ, щось креслення з топу, з полочки. Ну, тобто я запуталась ще більше, і на третє заняття я вже не прийшла. І зрозуміла, що мені треба конкретно структурований, готовий курс, по якому навчаються, є вже виведений в школах цей курс. І знайшла таку школу у Києві. Школа називалась Tailor's School. Школа є функціонуючою, курси існують, і зараз надалі продовжують дівчата там навчатися. І я зрозуміла, що мені треба їхати в Київ. Звичайно, жити в мене там не було змоги, можливостей і бажання, адже курс тривав декілька місяців, але був курс вихідного дня. По неділям, кожної неділі, цілий день був курс ось навчання. І я вирішила, що мені треба їхати туди. Я, отже, телефоную, записуюсь на курс і розумію, що мені треба якось собі налагодити логістику, добирання, ось це все. І я собі планую цей шлях. Отже, в мене потяг о 12-й ночі в суботу стартує з ЖД вокзала Кропивницького, і о 5-й ранку я у Києві на вокзалі. Але метро відкривається з 6 ранку. Я в 5 ранку йду в Макдональдс. В Макдональдсі п'ю каву, снідаю, якраз до 6. О 6 відкривається метро, я сідаю на метро і їду в якийсь парк. Або просто по Києву десь гуляти. Гуляю я там десь до 8, до 9, потім сідаю в метро, їду на Золоті Ворота, іду до школи до цієї, і з 10 ранку до 3 дня чи до 4, відповідно, навчання йде активне. Потім після навчання я сідала знов на метро, їхала на ЖД вокзал, і о 5 з чимось там потяг стартував з вокзалу Києва до Кропивницького, і о 12, 11 ночі десь чи 12 я прибувала в Кропивницький в неділю. І отак от кожні вихідні протягом 4 місяців я їздила на курси. Паралельно я працювала ще, і паралельно треба було ось це обробляти цю інформацію отриману і шити. Я не все скажу сразу, я не все встигала одразу, але, тим не менш, я старалась дуже. І я, шукаючи візуальні матеріали до цього відео, я натрапила на свій комплект, який самий перший комплект відшитий на курсах. Боже, в мене аж сльози, чесно, на очах виступили. Це я робила примірку. Мене сфоткала власниця цих школи курсів.
Ні, не чхну, чи чхну. Я доходила до останнього, отримала сертифікат про проходження навчання, був так випускний в нас. І що сталося далі? Я продовжила потім, коли курси завершились, вже, звичайно, я продовжила шити, я продовжувала створювати білизну, але це більш для себе. Я боялася навіть подружці відшити, хоча подружки на той момент вже знали, що я почала займатися пошивом білизни, і казали, може, ти мені щось пошиєш? Я така, боже, ви що, які вам пошить? Я боюся, <laughs> я тільки собі шию. Ну і якось воно потім поступово вже перейшло на те, що там сестрі я відшила, думаю, младшій сестрі не важно, ну, типа, не важно. Даже я пошию якось не так, ну, типа, все буде норм, все піде, ну, я скажу, що так і надо. Я оце відшивала сестрі, я потім уже перейшла, що да, я подружкам почала відшивати, і так тривало декілька років. І, ну, звичайно ж, я гроші абсолютно не брала за те, я брала там буквально 50-100 гривень за собівартість матеріалів, і то це було менше навіть собівартості. Я боялася навіть просто за матеріали взяти, бо вдруг я їх спорчу, а людина за матеріали гроші вже віддала. Потім я народжую донечку Соломійку, і, ну, на рік, майже рік, я випадаю взагалі зі швейки. Я вся в материнстві, я насолоджуюсь цим всім процесом, не досипаю ночі. Насправді зараз згадую, дійсно, я рада, що я занурилась повністю в це, я це пройшла. І настав момент, коли я почала згадувати, що я ж якби ще дуже сильно люблю і хочу розвиватися у напрямку створення спідньої білизни. І тоді мені перше моє комерційне замовлення прийшло. Це невістка моєї подруги хотіла запускати офлайн-магазин спідньої білизни. Здебільшого вона хотіла в Китаї, в Турції замовляти вже готові вироби, але й хотіла запустити міні-лінійку своєї індивідуального пошиву. І тоді, боже, я пам'ятаю, наскільки я сумнівалася в собі, наскільки мене ця подруга вмовляла, каже, ну спробуй, це просто там трусики звичайні, сліпи треба було відшити. Просто в декількох розмірах, по-моєму, S, M, L. І я так сумнівалася, потім думаю, ладно, я спробую, якщо що, я їй ще й зверху кошти поверну. Мабуть, всі проходять ось цей етап самозванця довжиною, ну, в кожного різна ось ця довжина цього шляху. Я відшиваю цю партію, відправляю, і там все сподобалось, я була просто на сьомому небі від щастя. І, ну, продовжила далі вже просто ось так відшивати, знову ж таки, для себе, для подруг. І Паралельно вже вести Інстаграм. Тобто я вже там сторіси знімала, я вже навіть на Тік-Ток почала заходити. Я почала вже фото робити, купила собі фотофон там якийсь кольоровий, почала фоткати і фото з відео викладати. І вже якісь точечні замовлення в мене були. Але це, ну, було ні о чому, так скажемо. Потім я приходжу до того, що, ну, я ж все-таки я вчилася, я вообще мечтала свій бренд білизни, я вообще хочу колекцію. І я почала працювати над своєю першою колекцією. Я вирішила її зробити так, як я молода мамочка. Я захотіла таку мінімалістичну, базову і максимально комфортну і безпечну колекцію створити. Тобто ідея була дуже класна. От я навіть зараз розумію, що і сама колекція крута, класна, білизна. Тобто тоді такого взагалі ніде не було. От це, ну, просто було унікально. І я працювала декілька місяців над цією колекцією, я відшила це все. Я знайшла фотографа, студію, модель, все це ми відзняли. Це було просто дуже супер класно. Я була на сьомому небі від щастя і гордості за себе. Я ходила просто, оце той момент, коли я вже задерла носа і хожу така, я тут зйомочку зробила. Я відзняла колекцію свою, і скоро запуск. Я зробила там презентацію в прямому ефірі Інстаграм, я розігрувала комплекти, багато хто почали ділитися, тобто якось воно так закрутилося, я думаю, ну все, це успіх. Потім мене догнала сувора реальність, що для того, щоб щось презентувати і продати, треба гроші на маркетинг, на рекламу. І в мене не було цього бюджету. Просто продала дуже небагато. Я почала запускати з того таргет, знаєте, отримала замовлення, почала запускати таргет, але я виходила в нуль, якщо не в мінус. Навіть мій на той час чоловік закидував гроші додатково мені на той таргет. Якщо враховувати ті кошти, що він ще мені давав на закидування на ось цей таргет, то я ще й в великий мінус пішла. Я тоді не знала, що таке розрахунок собівартості, що треба свою власну роботу теж, виявляється, включати в собівартість виробу. А я ж думала, ну це ж я сижу шию. Ну я матеріали включу, а роботу не обов'язково. Ну, там було дуже багато помилок, але зараз я розумію, що це був такий багаж неймовірних знань додатковий. Тобто те, що я проходила на курсі по пошиву білизни, це було саме ось ці теоретичні знання. А це я вже здобуваю практичні знання Неймовірно, це безцінний досвід, який, да, я там втратила деякі гроші, але це ті знання, які дозволили стати мені не тільки конструктором білизни, а ще й допомагати іншим запускати бренди. Але це була тільки, знаєте, перша сходинка така, того, що запустити першу свою колекцію, і якщо все закінчиться тим, що воно стане неуспішним, ну, просто на цьому далі йти і казати, що я вам допоможу запуститися, це, звичайно ж, не є гарним прикладом. У мене на той момент були вже навіть думки, що кинуть цю всю справу, це все дуже важко, треба дуже великі гроші для того, щоб бути успішною в цій сфері, запустити бренд. І піду-ка я, мабуть, знов повернусь десь на роботу, на стабільну, отримувати стабільну зарплатню і всі діла. А потім подумала, ну в мене є професія, я отримала ці знання і навички, я вмію розробляти білизну, я вмію шити білизну. Я подумала, а можливо мені просто піти працювати на когось, але шити білизну. І на той час я пішла на Work.ua, Робота.ua, OLX і шукала там роботодавця, який би міг дати мені роботу, щоб я просто сиділа і шила ту білизну. І така дівчинка знайшла ще й в моєму місті, яка шила для брендів. І їй треба була помічниця, бо об'єму вона вже не витягувала. І ми з нею зустрілись, поспілкувались, і так почалась наша співпраця довжиною в рік чи два, я точно не пам'ятаю, але рік точно. І саме тоді я здобула саме навичку теж практично шити багато, постійно, щодень, самі різнопланові моделі, бо бренди різні. Була і спортивна білизна, була сексуальна білизна, була БДСМ білизна, ну, тобто корсети, весільні колекції, тобто максимально багато всього, чого охоплювалося, і мені ще за це платили. Тобто теж, знову ж таки, я і заробляла, і напрацьовувала багато навичок по пошиву. І в якийсь момент теж я зрозуміла, що я вже переросла, і те, що робить зараз вона, з брендами співпрацює, ну, по суті, я теж саме можу робити і теж можу співпрацювати з брендами. Я вмію спілкуватись, я вмію донести свою цінність, я вмію сама навіть лекала розробляти, того що до цього це вона розробляла лекала, я просто відшивала, я чисто виконувала роль швачки. Я зрозуміла, що я теж хочу як конструктор свої послуги надавати, і це вартує набагато дорожче, ніж просто відшив, тому я хотіла далі рости в цьому. І ми з нею попрощалися, я їй дуже вдячна, чесно, це от я розумію, якби не співпраця з нею, я би, можливо, далі не рішилася йти. Тому от наскільки кожен ваш крок, кожен ваш досвід дуже важливий, якщо ви тільки не зупиняєтесь і йдете далі. І ось я теж створюю своє резюме, відшиваю певні моделі, вже складні, які я вміла робити, фоткаю їх, прикладаю до цього резюме і розміщую їх теж на цих майданчиках на Work.ua, Робота.ua, OLX. І сідаю, чекаю своїх перших замовлень. І довго чекати мені не довелося. Мені почали писати теж бренди. В той момент мені було страшно піти від тієї дівчинки, на яку я працювала, бо там вона несла відповідальність за нашу спільну роботу перед брендами. А то для мене був вихід на новий рівень. Там уже я несла безпосередню відповідальність. І от з того моменту я починаю брати вже замовлення від інших брендів. А їх почало ставати все більше і більше. Почали надходити запити від дівчат, які хочуть запустити свої бренди. І ми з ними проходили ось весь цей шлях. Звичайно, я за це гроші тоді взагалі не брала. Я навіть не думала, що це можна за це і треба брати гроші. Саме за розробку лекалу я брала гроші, за пошив брала, а за ось цей весь супровід повністю я 24/7 була на зв'язку. Ми разом узгоджували колекцію, я розробляла це все, ми відшивали зразочки, я їй казала, що крок за кроком ми робимо. Ми разом вибирали модель взагалі, як зараз я це вже розумію, і зараз є вже визначення цьому всьому, там ДНК бренду, тобто про що буде її бренд. Ми разом робили концепцію взагалі зйомки. Я починала навіть робити зйомки для дівчат. Я це все на великому ентузіазмі, мені це було цікаво, це, знаєте, абсолютно те, що я і для себе хотіла би робити, але в мене фінансів на те можливостей не було. А інші в це вкладалися. І я таким чином отримувала знову ж таки досвід у запусках прям з нуля і теж по всім покроково. Ми робили зйомки, ми робили запуск уже пошиву для клієнтів, запуск реклами. І це все настільки було мені цікаво, поки я не зрозуміла знову-таки, що я витрачаю дуже велику кількість часу, але не заробляю. І я зрозуміла, що так, щось знову не так, і знову ж таки мені час виходити на новий рівень і окремо вже виводити послугу консультації по запуску бренда, по запуску колекції, по зйомці під ключ. Хтось набагато швидше проходив ось цей весь шлях, але для мене це було ось так, це було довго і важко. Паралельно з усіма всіма запусками, нові знайомства, досвід, воно знову ж таки ще випрацювало в мені рішучість в тому, що я це можу, я це роблю класно. Чому мені для себе це не робити? І я продовжила паралельно розвивати свій бренд. Для мене це все теж, знаєте, така дуже крафтова історія. І я почала відшивати, теж виставляти це все в себе на сторіночці, вести. У мене були окремі сторінки, є вже які закриті, є новостворені. Тобто це постійно, знаєте, таке тестування, яке не закінчується.
І набралася певна теж моя особиста клієнтська база. Я зрозуміла, що наразі прям створення колекцій – це не дуже моя тема, бо в мене пішло більше особисті індивідуальні замовлення. Тобто, коли дівчата приходять, я хочу щось таке, таке, таке. І ми разом, знаєте, це ось ця магія створення комплекту індивідуально під кожну дівчину, під її потребу, під її тілобудову, під її настрій, під її якусь подію, для якої вона хоче це зробити. І от мені ось це подобається набагато більше. Той шлях, який я пройшла, і що зараз я можу дати іншим, і наскільки багато в мене ось цих гілок реалізації своїх знань, умінь і навичок, ну мені максимально імпонує, і я дуже пишаюся собою, що я колись тоді прийшла, вирішила не покинути це все, вирішила йти в страхи, вирішила пропрацьовувати свої там внутрішні якісь проблеми, комплекси, ціннісні питання. І йшла далі, далі, далі. Були і факапи, да, звичайно, були негативні відгуки, але головне від них не втікати, а їх якісно пропрацьовувати. От на етапі ось цієї помилки, якогось конфлікту, його пропрацювати, і тоді це просто X5, X10 вам дасть профіту в майбутньому. Тож, я пройшла ось цей шлях з 2016 року від повного нуль знань взагалі, як підійти до машинки, до того, що зараз я проводжу консультації, допомагаю брендам запускатися з нуля, тобто від ідеї повністю до реалізації, до запуску бренду, колекцій, зйомок, пропрацювання стратегії взагалі розвитку бренду. Продовжую співпрацю з брендами, де я виступаю в них як конструктор, модельєр, який теж запускає нові колекції. От зараз я розумію, що я хочу ще йти далі і не просто допомагати вже існуючим брендам або тим, які хочуть тільки запускатися. Я хочу теж таким дівчатам, як я, які хочуть себе знайти в цій сфері пошиву, або які вже цим займаються, але не вистачає, знаєте, оточення, бо оточення нас формує. Я за ці роки сформувала своє ось це швачно-підприємницьке оточення, і я розумію, наскільки завдяки ньому ти ростеш, ти здобуваєш, переймаєш їх досвід. І ця взаємопідтримка. І я розумію, що мені хочеться ось цю спільноту розширяти, якийсь робити швачкарний такий клуб. І розумію, що YouTube дозволяє це робити, бо багато хто заходить в YouTube, вчиться по YouTube, мотивується, надихається. І саме тут ми можемо знаходити ось це оточення. Тому я дуже рада, що ви дивитесь мої відео, підписуєтесь, що ви пишете мені повідомлення, що пишете, що я надихаю. Мені це так Ну просто це такий відгук, ти розумієш, що ти йдеш в правильному напрямку. І це те, що теж от потрібно робити. І я буду продовжувати це робити. Багато чого ще не війшло в це відео, просто про шлях там з машинками, з технікою моєю, як взагалі, з чого починалося, що я мамину стареньку машинку брала, як я потім собі збирала кошти, як я купувала машинки свої вже більш круті, класні, які в мене є зараз. Тобто це теж окрема дуже цікава історія. Скажіть мені, будь ласка, якщо вам цікаво зняти саме про це, про огляд на машинки, взагалі цей шлях з моєю технікою, то дайте мені знати в коментарях під цим відео. Це відео просто було би довжиною в 4 години, якби я ще й розказувала, що там я працювала вдома, потім я працювала на субаренді теж в офісі на виробництві великому, я винаймала собі кусочок місця, де працювала, потім я переїжджала, працювала у власному офісі, в мене було приміщення, така невеличка майстерня. У мене було 3 помічниці, у мене був досвід працювати з дівчатами як з професійними швачками, у яких промислова техніка, так і у починаючих. Є плюси-мінуси, і там, і там були, і неочікувані такі теж моменти. Теж, якщо цікаво саме про досвід роботи з помічницями, із приміщенням, переїздами, якщо це теж цікаво, теж дайте знати в коментарях, я обов'язково зніму це відео. А на цьому я думаю, що це відео ми будемо завершувати. Я дуже дякую вам, що ви були до кінця. Прошу підписатися на мій канал, якщо вам я імпоную, якщо моя енергетика імпонує, якщо взагалі мій шлях надихає, чи просто подобається вам споглядати мої відео. Підпишіться, ставте лайки, колокольчики і зустрінемось в нових відео. Па-па!